Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра скоро. Говорить вся країна з двадцять восьмого серпня о дев'ятнадцятій тридцять.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Коли за незалежність гримить зброя, ми зберігаємо тишу. Ми працюємо на перемогу. З Днем Незалежності. Ти не один. Один плюс один Україна.